Спочатку всім привіт! Тема цього уроку буде знову ph button, ph idle та такий параметр, як hit on bone. Тобто поставлю тут мішень і по цій мішені будемо стріляти. В яку кость попадемо, прийде сповіщення. Попали в десятку, або попали в п'ятірку, або попали у двійку. І так, для цього треба поставити фізичний об'єкт spawn element включений, фізику, physics. Далі руйнівний об'єкт, жмемо на чайник, ставимо флажочок. Зараз ми його налаштуємо. Назву йому пропишемо Agr Target 1. Це його назва. Далі в Custom Data прописати посилання на файл з логікою. Collide, Ignore Static і саме посилання. Logic, KFG, папка Scripts, папка з назвою локації, папка TIR і далі назва самого файла з логікою. Жмем ОК. Далі в розділі Візуал треба вибрати нашу мішень. Dynamics, Armory Room, Shooting Target 1. Жмем ОК. Так, з'явився. Далі у розділі Анімація вибрати йому анімацію. Shooting Target 1 Down. Тобто буде лежати. В стані нажати Play. Все. Наша мішень буде в такому положенні. Зараз її налаштую трохи. Розверну. Тобто так хай і стоїть собі.
Fixed Bones. Виставити кость Link. Галочку. Жмем ОК. Так, налаштування самого об'єкту зроблено. Назва, посилання на файл з логікою. Прописано, закриваємо і доповнюємо spawn. Зберегти. Далі доповнити spawn. Spawn доповнився. Тепер треба його скомпілювати. Tool create spawn. Єсть. І треба замінити новий на старий. Агропром локація. Так, GameData. Оп, назад. Spawns. Вставити. Старий видалити, новий перейменувати. Так, це зроблено. Так, зараз створюємо файл та будемо писати йому логіку. Нам треба в папці Scripts папку Агропром создать і создати папку Tir. І там повинен бути файл agrtarget1 logic і формат LTX. Папка GameData, Configs, Scripts. Створюю папку Агропром. З'явилась. Відкриваю її. Також створюю папку Tir. Її теж відкриваю. Тут створюю текстовий документ, редагую його. І зараз створюю файл agrtarget1 logic.ltx. Копіюю назву.
Файл зберегти як. Усі файли і наша назва. Зберегти. Все, файл створився. Відкриваємо і пишемо йому ось таку логіку. Вставити. Тобто logic, активна схема ph idle, старт. Далі йде on info. Переходимо на ph button. Тут анімація true плавно буде відіграватися. Далі анімація, сама назва анімації Shooting Target Up, тобто подиметься вверх. Далі on info, сразу переходимо в секцію ph idle wait. Тобто, що тут у нас буде відбуватися? Тут у нас параметр hit on bone. Цифра 9 це означає, що на мішені це в нас десяточка. Кость під номером 10. Тобто дев'ята кость, це означає, що це у нас десяточка. Далі циферка 8, це означає, що кость це під циферкою 5. Тобто красний ободочок. І далі двоєчка, це синій ободочок. Це у нас кость під номером 7. Тобто влучаємо в дев'яточку, переходимо на цю секцію. Якщо влучаємо у восьмерочку, переходимо на цю секцію. Якщо на сімерочку, то переходимо на ось цю секцію. Тобто буде по кругу бігати. Тут у нас Play Sound. Буде відіграватися звук, коли мішень буде підніматися або опускатися. Так, це треба зберегти. Зараз можна зайти в гру, провірити. І працювати з логікою далі будемо. Так, мішень, дивлюся, вже стоїть.
Якщо ми у SDK ставили її в лежачому положенні, то у файлі з логікою ми прописали анімацію, яка її подимає. Якщо ми зараз будемо стріляти, то нічого відбуватися не буде. Вона тільки буде ото туди відхилятися назад, і звук самої мішені буде проходити. Зараз трошки напишемо скрипти. Будуть проходити сповіщення, що, мов, попав у п'ятерочку, попав у десяточку, попав у двоєчку. Так, далі. В секції Hit on Bone. Якщо ми попадаємо в дев'яточку, то нам треба перейти на другу секцію ph button а. Тобто це я зараз копірую. Клавіша Enter розділяю і трошки вниз іду. Тут у нас напишемо, допустим, ph button десяточка, 10. Ось цю секцію скопірувати і вставити сюди. Якщо попадаємо в п'ятерочку, то вертаємося назад. Якщо попадаємо в двоєчку, то вертаємося назад. Якщо попадаємо у десяточку, то переходимо на цю секцію, на цю схему. І тут у нас буде анімація, що мішень повністю ляже. І в течение 5 секунд буде лежати, потім знову підніметься. Тут у нас анімація down. Далі on timer равно 5000, тобто 5 секунд. І далі ph idle start. Ми перейдемо назад. Тобто мішень стане в исходне положення. Зберегти. Знову перевіримо. Так, мішень стоїть. Попадемо в десяточку, мішень ляже в течение 5 секунд. Так, ось і попав у десяточку. Зараз вона знову підніметься. Якщо попадемо там в п'ятерочку чи в двоєчку, буде. Так, в десяточку попав. Тобто працює. Зараз будемо працювати трошки з скриптами, щоб проходило сповіщення, куди попали.
Для цього треба в файлі New Manager Scripts прописати ось таку функцію. Так, Game Data, Scripts, New Manager. Так, ось він, New Manager. Відкриваю. В самому кінці пишу ось таку функцію сюди. Shot tir, target tir. Тип. Тобто буде сповіщення. Зберігаємо. Далі відкриваємо XR Effect. Також в самому кінці цього файла треба прописати ось таку функцію. Тут у нас New Manager і ім'я нашої функції, назва нашої функції Shot Tir Target Tir. Тобто буде іконка долговського чела, майор Звягінцев, та буде происходити звук металевий Shooting Target Hit. Тобто, якщо попали по мішені, то буде металевий дзінь. Зберігаємо. Далі йдемо в логіку. І в логіки будемо зараз писати, допустимо, ось ph button 10. Після цього, коли попадаємо в десяточку, нам тут треба прописати із файла xreffect shot tir target. Ось оцю функцію. Копірувати. Тобто ось наша дев'яточка, це кость під номером 10. Тобто влучили ми в десятку. І ось після цієї схеми треба процентами розділити і прописати нашу функцію. Равно. Ось наша функція. Далі в скобочках тут треба прописати, що, мол, попали в десяточку.
ST тір 10 текст. Тобто ось тут. Якщо попадаємо у восьмерочку, це у нас п'ятерочка, то треба те ж саме прописати. Тільки тут вже у нас буде п'ятерочка. І якщо в двоєчку попадаємо, це кост під номером 7, також вставити цю саму функцію, але тут вже двоєчка. Текст буде, щоб влучили в двоєчку. Так. Зберігаємо. Так, не в мене. Так. Ага, ще треба зайти текст прописати. GameData, configs, текст, rus, st screen. Русифіцирувати треба. Тобто st тір 2 текст попали у двійку. St тір 5 текст влучили в п'ятірку. І ось для десяточки влучили в десятку. Зберігаємо. Також у файли New Manager є іконка. Це долговська іконка. А також ім'я долговця, який там буде сидіти. Назва долговця Агр Weapon Master Name. Тобто майор Звягінцев. Його теж треба копірувати. Так, і це теж є таке. Зберігаємо. Заходимо в гру, дивимось на результат.
Так, я вже в грі. Дивимось, що наробили. Мимо. Мазіло. В п'ятерочку попав. П'ятірку. В десятку. Мішень лягла. У п'ятірку. У двійку. Якщо попадаємо в десяточку, мішень лягає. Так, мішень працює, все працює. Так, десятку влучив. На цьому урок завершено. Всім дякую.